Всім привіт! Сьогодні буду консервувати томати, які я виростила сама в себе на городі. Ну, хто дивиться мій канал, то знає, що в мене є невеличкий город, і я вирощую там овочі, які потім ми з сім'єю їмо і на зиму заготовляємо. Сьогодні буду консервувати томати із пряними травами, і також у консервовані мариновані томати я додаю обов'язково морквинне листя, гудення. Ось, мені дуже подобається цей смак. Зараз мені потрібно помити томати. Зразу мию, перевіряю, чи вони не м'якенькі і нема в них пошкоджень. Сортую по розміру. Тут є такі, що іще не на сто відсотків доспіли, але вони для консервування підходять дуже гарно. В цьому році томати не дуже шикарні, у нас дощі йшли, трішки поболіли. Ось, але дещо та й можна вибрати. Все одно потрібно заготовочки якісь робити на зиму. Щось каченята бігають. Не знаю, що то з ними там таке робиться. Я їх попередньо замочила в водичці. Попередньо я нарізала, начистила цибульку молоденьку і чесночок. У мене чесночок є кругленький, є такі зубчиками, ну, підходить любий. Так, тут підготувала зелень, зараз покажу яку, ну, але спочатку мені потрібно відсортувати томати. Ось. Відкладаю в різні ємкості. Є, бачите, зіпсований, вже він не підходить для консервування. Потрібно буде просто з нього зробити салат та й все. Так, ну, думаю, це зрозуміло. Зараз поставлю на паузу. Так, томати посортувала. Приступаю до миття зеленушечки. Дивіться, у мене є листя хрону, обов'язково мені дуже подобається. Також я кладу листя смородини.
Обов'язково. Ось, не дуже багато, пару листочків. Кладу також листя базиліку. Червоний в мене в даному випадку. Можна і зелений, я думаю, що без тут. Просто показую, що я роблю. Там сусіди щось будують, не знаю, гупають. То на відео, напевне, буде чути, ну, вибачайте. І е, гудення морквиння. Морквочки. Подобається мені цей смак, який дає морквиння. Я якось раніше консервувала томати по різних рецептах, а потім якось у знайомої спробувала із морквинням. Я не знала, що, який це рецепт. Я просто запитала, як так виходить, що у тебе такі смачні томати. А вона каже, ну так я не знаю, кладу, наче все так, як і ти, стільки цукру, стільки солі. А я кажу, а яка зелень? А вона каже, ну морквиня, там ще щось, ще щось. Я кажу, як морквиня? Вона, отак кладу морквиня. І воно дійсно, це морквиня, дає такий м'який присмак томатам. Мені дуже сподобалося. Ось. І ще покладу по гілочці е, цього, як його, кропу, і по гілочці петрушки покладу. Ось, це зараз я виляю. І принесу зараз ще петрушки і кропу. Так, принесла ось такий пучок з городу. Є в мене петрушка, є в мене ось кріп, посох вже, ну нічого, я кладу в кожну баночку на дно, небагато, отак бадилячко ламаю. Зазвичай кріп і сухенький віддає свій смак томатам, так що можна і зелене бадилля класти, можна і сухеньке, у мене сухеньке. Ось так ламаю і кладу в кожну баночку. Небагато. Кожен робить, як йому зручно. Не маю на меті нікого вчити, там щось комусь рекомендувати. Просто показую, як я консервую томати, вирішила в цьому році показати. Ось. Потім я його спресую. Кладу так само зелень петрушки, там буквально по пару гілячечок. Ось.
Так, що далі? Далі кидаю зеленушечку, морквіни. Таке бадилля гарне. У мене в цьому році, до речі, морква недобра, ну, не гарна, мало, мала вродила, мало зійшло. Ну, в цьому році причина зрозуміла, я думаю, моркву потрібно було сіяти ранньою весною, а так як у нас війна, ми виїздили, повернулися додому вже трохи пізновато і так вийшло. Так, далі хрін кладу по пів листка великого на кожну банку. Баночки, до речі, в мене двохлітрові і півтора літрові. Я люблю томати закривати в невеликі банки, щоб можна було потім відкрив, з'їв і далі пішов. Ну, але я її закриваю також іще й банок п'ять, може шість і три літрових. Бо буває, на свята відкриваємо, ось, то вони йдуть також гарно. Але в основному мені подобаються більше всього двохлітрові. А огірки я люблю закривати в літрові. Так, хрін поклала, порвала, далі листя смородини, там по три листочка буквально на кожну баночку кладу. Зараз така погода гарна на вулиці, хочеться робити на вулиці. Так, куди я ще не поклала, скрізь поклала. Так, ну базилік кладу також по пару листочків. Я дуже, я взагалі вважаю, що кожен кладе ті трави, які йому подобаються. Так, ще тут це є трошки. Є люди, які взагалі без, без е, зелені закривають. Мені, якщо чесно, подобається більше з зеленню. Так, це відбракувала томати, собаки вон гавкають. Так, тепер беру, що ті собаки гавкають. Часничок, не розрізаю часничок, кладу цілий зубчик. Я не дуже люблю, коли у маринованих томатах є запах часнику, якщо чесно. Тому кладу ціленькими. Так, зараз. Так, скрізь поклала.
Так, ще треба. Так, і беру цибульку, розрізаю. У мене маленька домашня, напополам. А цибулька мені подобається в томатах, тому я розрізаю. Коти там щось співають. Коти, що це там за... Що це там відбувається? Ти подивись на тих котів, зараз піду нажену. Так, що я роблю далі? Далі я беру отаку зубочисточку і пробиваю задню частину, там, де е, плодоніжка, зубочисткою. Обов'язково. Туди, тоді, коли консервується томат, краще попадає сок, маринад, і томати тоді смачніші. Кажуть ще, що потрібно пробивати для того, щоб потім томат не лопалась шкірка, але я так помітила, що і так, і так лопає шкірка. Тому, якби, в принципі, я думаю, що це так особливо не спасе томат. Можна з двох боків отак проколювати. Я і так, і так роблю. Я думаю, що це не принципово. Так, а цей зіпсований. Зразу відбраковую. Зразу посортувала томати на три миски. Крупні, середні і самі мілкі. Так як баночки у мене невеличкі, то на дно я кладу крупніші томати, посередині кладу середні томати, а зверху самі мілкі. Або в саму маленьку баночку кладу тоді просто мілкі, так мені зручніше. Приємно так свій врожай мати. Оце, як на мою думку, оце самі ідеальні томати для консервування. Вони самі ж смачні. Я вже різні пробувала консервувати. І чері колись консервувала, і такі округленькі, бачите, тут пару штук попало, нехай будуть, консервувала. Всякі пробувала, але самі смачні виходять сливочки, вони сливки називаються. Томати, вони виходять, по-перше, смачні, вони солодкі, а по-друге, вони мають таку товстеньку шкірку. І дуже велика ймовірність, що томат просто не розлізеться, ну, шкірка не злізе і не полопає у такої, у такого сорту томата. Тому я вважаю, що саме краще це використовувати іменно оці такі сливки для консервування. Вони такі тугенькі, плотненькі томати. І дійсно вони в консервації самі-самі найкращі. Ну ось, вже доколюю томати. Сьогодні працюю на вулиці, як я казала, тепло, сонце світить. Дощику нема, хоча вже передавають, ну, передають, що буде дощик. Передавали. Ось у мене там ще малі курчата під квочкою. Ну, але якось воно та й буде. Бачите, ще один навіть не доспівший повністю, але в консервації він буде смачний все одно. Так, ну а з цього боку просто. Так, все. На дно банки я забула сказати, що поклала по два лаврових листочка в кожну банку, по п'ять-шість горошин духмяного перчику і по пару горошин чорного перчику. І все, і зараз буду складати томати в баночки. На дно поскладала різні спеції, які кому подобаються, зелень. Там у мене є чесничок, цибулька, зелений перчик <clears throat> горошком, <clears throat> ой, зелений, чорний перець горошком, духмяний, листя базиліку, смородини, морквяни, бадилля обов'язково мені дуже подобається, петрушка і бадилля сухе кропчику. Ось, отак я все сюди натрамбувала. Звичайно, що перед тим помила. І зараз буду е, закладати томатами. Томати попередньо проколола зубочисткою зі сторони, там, де плодоніжка кріпилася. І все, і зараз буду талувати томати в банку. На дно кладу самі великі томати. У мене рука в банку влазить, мені з цим просто. Не знаю, чи правильно розрахувала, чи неправильно розрахувала кількість банок. Я люблю закривати в невеликі банки. Але, звичайно, що в цьому році також ще й закрию у трилітрові банки. У мене ще томати є на городі, ще дозрівають. Я думаю, що щось та й буде ще. Складаю в баночки.
Якось так намагаюся плотненько класти, щоб побільше влізло. То буває так <laughs> десять томатів і все, банка готова. Повна. Томати попередньо вимиті гарненько. Так, розкладаю все гарненько, рівненько. Так, ну, я думаю, що, в принципі, все зрозуміло. Показую просто, як я роблю зазвичай. Так, наповнила баночки, ще навіть довелося бігти на город трішки доривати. Ось отак виглядають. Люблю, щоб банки були повними. Ось така краса вийшла. Раз, два, три, чотири, вісім баночок. Із них раз, два, три, чотири це двохлітрові і чотири півтора літрові. Ось отакі. Ну і тепер методом гарячої заливки буду консервувати. Тобто залила один раз гарячою водою, постояли пару хвилин, злила, знов закип'ятила, залила знову. І потім додаю цукор, сіль, закипає вода і заливаю. Добавляю оцет і все, і закатую, і перевертаю, укутую. І все, помідорки вистигають. І дуже смачненький рецепт на зиму. Вони тоді виходять такі дуже солодкі. Мені подобається, коли цукру більше, ніж солі в маринаді. Ось. І тоді дуже-дуже смачненько. Так що отак от.